Подякую за такий класний курс, насправді, тому що до цього якби штучний інтелект така тема зараз хайпова, багато інформації, багато всього такого несистематизованого. І ось на цьому курсі, ну, а як скажімо так, а як його реально використовувати, які інструменти, які, ну, тобто готові такі якісь кейси, їх практично, ну, важко було десь знайти. І тому такий курс дійсно корисний, і мені це е, нагадало стан там майже тридцятирічної давнини, коли з'явився Excel, але ніхто не знав взагалі, що з ним можна робити. Тоді не було ще ні інтернету, нічого, щоб десь щось подивитися, якісь там шукали якісь статті, якісь там ще підручники десь, чи книжки, якісь перевидання і тому подібне там. І щось вчилося робити на Excel. Це для мене зараз от така от трошки таке нагадування, от як тоді було, що ти з такого невідомого інструменту ти вже маєш систему, той інструмент, який ти можеш реально використовувати в своїй професійній діяльності. Ось за це я дуже дякую. Дякую всім лекторам. Дякую пану Михайлу за те, що він в свій час на пі ем ді так дуже прям презентував курс по штучному інтелекту, який, який там прийшли до нього. Ось. Ну і сподіваюся, що я так чув, що Ростислав казав, що планується там оновлення тем. От. Я думаю, що там через певну кількість, там, можливо, не шостий, сьомий, але там через три-чотири курси повторно прослухати теж буде корисно, бо, я думаю, будуть нові теми, нові якісь інструменти, і теж буде корисно оновити свої знання і почути щось нове. Дякую ще раз за такий курс.